Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До так званого політичного руху «Другая Україна», створеного в Росії обвинуваченим у державній зраді Віктором Медведчуком, після обміну долучаються втікачі з України. Про це йдеться в розслідуванні схем. Політичний рух Віктор Медведчук запустив після обміну, вже перебуваючи в Росії. Офіційно «Другая Україна» не зареєстрована ні в Україні, ні в Р Ф як політична партія, громадська організація чи інтелектуальна власність. Тому, схоже, наразі це віртуальний проєкт, спікери якого використовують соціальні мережі для поширення своїх меседжів, які підхоплюють і цитують підконтрольні Кремлю медіа, зазначають схеми. З кінця січня дві тисячі двадцять третього року канали та сторінки під назвою «Другая Україна» почали з'являтися в Telegram, наразі п'ятнадцять тисяч підписників, YouTube сто тридцять один підписник, Facebook вісім підписників, ВКонтакті дві тисячі двісті тридцять підписників і на Однокласниках чотириста чотири учасники. Рух розвінчує те, що Україна монолітна у своїх поглядах і у своїй нібито підтримці Зеленського, заявляв сам Медведчук у січні цього року в інтерв'ю про кремлівському медіа. Фактично ж у текстах та відео рух просто нахвалює Путіна. Україну називає нацистською державою-терористом, який пропонують капітуляцію війні та дружбу з Росією. Час від часу там йдеться про сатанізм, хто долучився до руху. Хоча в Росії нині перебувають соратники Медведчука ще з часів існування фракції О П З Ж у парламенті, Тарас Козак, Ілля Кива і Олег Волошин, наразі ніхто з них публічно не доєднався до проєкту. У «Другої Україні» нині менш упізнавані особи. З-поміж тринадцяти людей, нарахованих схемами, дванадцять мають українське громадянство, дехто додатково отримав і російський паспорт. Є ті, хто фігурував в Україні у кримінальних провадженнях, що стосувалися сепаратизму та держзради, але не отримав покарання, декого розшукують українські спецслужби. Їх об'єднує те, що всі вони були політичними коментаторами на вже закритих українських проросійських телеканалах сто дванадцять Україна, News One і ЗІК, а також на російському Т Б, пояснили журналісти. Один із таких коментаторів – чинний депутат Одеської міської ради Богдан Єганов, який дві тисячі двадцятого року очолив одеську фракцію опозиційної платформи «За життя», а після повномасштабного вторгнення втік до Росії. Ще один частий гість російських телешоу, зокрема з Медведчуком, а до того відомий в Україні, журналіст є автор текстів на прокремлівських ресурсах Володимир Скачко. Його з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року розшукує Служба безпеки України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.